Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні ми дивимося ряд дуже цікавих та актуальних запитань. І так, перше запитання. Зеленський провів розмову із Сі Цзіньпіном. Це перші переговори президентів з початку повномасштабного вторгнення Рашки. Давайте запитаємо у карт, про що ж йшла розмова. По цим картам я можу сказати, що Китай все одно стоїть на своєму. Він буде преслідувати свої власні інтереси, йому, якщо чесно, начхати на все, що зараз коїться в Україні. Тут у нас страшний суд перевернутий, тобто Китай не буде змінювати свої позиції по цим картам. Це крах наших планів щодо співробітництва з Китаєм. Хоча по двійці жезлів Зеленський сто відсотків йому пропонував е, об'єднатися в якийсь союз, альянс, ну, щось у цьому роді. Але тут, бачите, карта довгого очікування, тобто Зеленський йому розповідав, що через те, що світ затримує поставки нам всього, чого нам необхідно, у плані війни, звичайно, тому що тут королева мечів, у нас дуже-дуже багато втрат. Бачите, тут людина перевернулася. І ми через це, так як жезли це ще дія, не можемо рухатися далі, не можемо піти у контрнаступ, тому що дуже нам не вистачає оцих от ресурсів. Ми несемо дуже великі втрати. Це стосується що економіки, що дуже багато людей зараз гине, як мирного населення, так і воєнних, тому що тут, знову ж таки, поруч воєнна карта в нас. Тобто він все це розповідав, все, в принципі, що і ми знаємо, що кожен українець проживає кожен день у своїй душі з великим болем і плачем. Але Сі Цзіньпіню і Китаю все це до одного місця, якщо чесно. Тут в нас ще сонце перевернулося, тобто це все, що робить зараз Китай, це все показуха і не більше того, щоб просто його не зацькували всі інші, і США там не наклало якихось економічних санкцій, що для них дуже важливо. Тут карта реальності. Тобто Китай прекрасно розуміє і знає, що зараз відбувається в Україні і що потрібно Україні. Але по цим картам я бачу, що вони будуть тягнути кота за хвоста і надіятися на допомогу Китаю нам не варте. У найближчий час це так точно. Тобто це все розмови, вода і Зеленський намагався максимально пояснити і, можливо, навіть надавити на Китай щодо економіки саме, що це буде вигідно Китаю економічно з нами співпрацювати. І по двійці жезлів, звичайно, можливо, Китай зробить вигляд, що він там подумає, що він зробить якихось, якісь висновки, можливо, навіть вони розмовляли про якісь плани щодо майбутнього, але по цим картам поки що я не бачу якихось активних дій чи щирого співчуття Україні і українцям, і щирого намагання допомогти. Якось так. Слідуюче запитання. Воєнкомів з тилу будуть відправляти на фронт. Таке доручення дав Зеленський Залужному. Давайте подивимося, чи дійсно воєнкомів з тилу будуть відправляти на фронт. По цим картам поки що я цього не бачу, тому що тут у нас жезли і тут, і тут, а жезли – це завжди активні дії. І бачите, тут дія перевернута. Трійка жезлів в перевернутому вигляді каже про якийсь застій, про те, що оці задуми не дають того, на що дуже ми очікували. Це плани, які дуже важко втілити у життя. Також ця карта може казати, в принципі, як і ця, що це може бути, але не зараз. Це буде пізніше. От саме на зараз я цього не бачу. І тут у нас ще закохані перевернуті, теж каже, що цей план може провалитися. Це якісь сумніви, це якийсь неправильний вибір. І не зможуть якось вони все це провернути і домовитися, тому що тут в нас ще на дні колоди карта дурень, тобто будуть прикидуватися дурниками, будуть якось, можливо, на якісь хвороби списувати, що вони не можуть піти. Ну, тобто такі ми такі дурачки тут. Проте ж нам каже, в принципі, і шістка жезлів – це відмова у підтримці, це якась може бути навіть і зрада. І це також, коли якісь затримки у справах, це невдача. От, що ця карта, що ця, що ця каже про невдачу у цього всього задуму. Поки що, поки що. Можливо, пізніше по цим двом картам. Але на даний момент часу це сто відсотків застій, і цей план не зможуть вони у найближчий час реалізувати. Слідуюче запитання. Керівник ГУР Буданов заявив, що Україна веде переговори щодо обміну полоненими з Рашкою у форматі «всіх на всіх». Давайте запитаємо у карт, наскільки реальний цей сценарій.
По пажу кубків, звичайно, ведуться дуже багато розмов про це. Плюс Україна ще надіється на підтримку ще якоїсь держави. Можливо, це не велика держава, так як паж, це достатньо така мілка карта. Але все-таки є велика надія на те, що це може бути. І, в принципі, і шанс є. Але бачите, які далі тут карти йдуть. По-перше, туз перевернутий каже нам, що цей план провалиться, він не буде мати успіху. Проте ж каже нам, в принципі, що луна, що п'ятірка мечів, що тут дуже багато якихось закулуарних цих ігор, дуже багато інтриг, дуже багато того, що нам не розповідають. І взагалі карта Луна – це карта обману, а п'ятірка мечів – це карта програшу або часткової перемоги, знову ж таки, якимось нечесними способами. Тобто ми запитали у карт, чи може бути, що всіх на всіх, от всіх на всіх я не бачу. Так, будуть повертати якимось невеликими групками, про це каже нам, в принципі, і паж кубків, який дає нам велику на це надію, і король пентаклів перевернутий. Але всіх на всіх я, на жаль, не бачу. В принципі, у нас тут на дні колоди п'ятірка е, жезлів теж каже, що виникнуть великі суперечки, виникнуть перешкоди, щоб ми це зробили. І дуже багато по Луні тут в нас закулісних переговорів, те, що нам не кажуть. Ну, поки що я цього не бачу. Але невеликими групками повертати полонених, звичайно ж, будуть. Слідуюче запитання. Червону площу буде закрито для відвідування з двадцять сьомого квітня по десяте травня двадцять третього року. Повідомили, що це у зв'язку з підготовкою та проведенням урочистих заходів, присвячених святкуванню сімдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Давайте запитаємо, насправді, чому закривають Червону площу? Тут дуже чітко нам відповідають карти. Взагалі зараз вони дуже налякані. Вони розуміють, що спокою в них на рашці-парашці вже більше не буде. Ніколи. Я це їм бажаю від щирого серця. Ця карта – це відсутність стабільності. І вони дуже бояться казусів на їхніх оцих недосвяткуваннях. Тому що їхнє П В О там взагалі диряве, і вони це теж розуміють по цим картам, що в них буде розчаровуючий результат, якщо щось там прилетить. А паж мечів може показувати от якраз оці дрони. Тобто вони бояться, що дрон прилетить прямо на святкування. І через це будуть в них великі втрати. Це може бути як і людські втрати, так і щось зруйнується, якісь матеріальні великі такі втрати. От цього вони дуже-дуже бояться. Тобто період спокою в них закінчився, з чим я їх дуже щиро і вітаю.
Слідуюче запитання. Посол Китаю у Франції повторив маячню російської пропаганди і засумнівався у суверенітеті колишніх радянських республік. Давайте запитаємо у карт, чому цей посол Китаю у Франції почав нести цю маячню? Як кажуть, бред сумасшедшего. Тут відповідь, в принципі, дуже проста, і всі ми її прекрасно знаємо. Все це тримається на грошах. Вони дуже бояться, що оці всі грошові потоки, які вони зараз проводять, і бачите, це йде ще по п'ятірці мечів. Тобто це такі ось махінації, кулуарні оці їхні закулісні ігри. Тобто по хитрості, от нечесно вони ведуть цю гру, це і так зрозуміло, да, з Рашкою. Вони не хочуть обривати ці всі зв'язки, тому що тут в нас безпосередньо оці фінансові потоки, які можуть обірватися в один момент дуже різко, і е, цей зв'язок їхні, оці цьом-цьомки, можуть теж в один момент всі перестати е, працювати на них. Тобто це відрив від сім'ї, це роз'єднання їх. Оцього вони дуже не хочуть. І для них це дуже фінансово вигідно. Тому не хочуть вони обривати ці зв'язки. Тому вони змушені ось таку риторику і вести. Ось ми підтримуємо, ми не хочемо рвати, ми одна родина і так далі, тому подібне. Але, звичайно, все це тримається на грошах. І по королю пентаклів це просто величезні гроші. Такі суми, що ми навіть з вами не можемо уявити. Ось така відповідь. Слідуюче запитання. Чи планує Рашка скоїти теракт на своїй же території з постраждалими цивільними, щоб відвернути увагу від своїх невдач на фронті і звинуватити в усьому кого? Ну, звичайно ж, Україну. А ви не забули поставити вподобайку? Всі оці карти, в принципі, кажуть, що, звичайно, в них в думках таке є, це сто відсотків, тому що в нас тут і смерть, і башня, але ці карти перевернуті. Про що це каже? Про те, що на зараз це якось неможливо втілити. Є якісь перешкоди і перепони на шляху до цієї їхньої мети, щось їм заважає. Всі карти, в принципі, про це говорять. І бачите, тут у нас сімка пентаклів. Вони то планують по трійці жезлів, і навіть якісь вже перші кроки до цих терактів, якісь плани, щось вони вже навіть зробили. Але цього замало, недостатньо. По цим картам вони хочуть заручитися чиєюсь підтримкою. Тут в нас трійка пентаклів, яка говорить про колективну роботу. Тут в нас паж пентаклів – це пропозиція до якихось молодих людей, можливо, спілка якихось молодих людей, об'єднання, якась коаліція, не знаю, щось у цьому роді. Але, можливо, цим людям вони мало пропонують гроші, тому що тут в нас сімка пентаклів, яка каже, що ось ми вклали гроші, але, по-перше, їх недостатньо, і ми не можемо отримати плоди оцих трудів і цього вкладення, цих грошей. Тобто потрібно зачекати. Щось вони сто відсотків планують, щось вже навіть зроблено, як я вже сказала. І вони чекають слушної нагоди, слушного моменту, тому що тут в нас ще вісімка мечів перевернулася, тобто чекають, поки в них розв'яжуться руки. Можливо, вони чекають якоїсь події, після якої вони зможуть вчинити цей теракт, тому що тут і смерть, і башня перевернулася. Тобто якась подія, можливо, навіть загибель людей, що розв'яже їм руки. І тоді вони вже зможуть скоїти цей теракт. Дійсно, така є велика вірогідність, але не прямо зараз. Мені здається, що це буде, може бути пізніше, після того, як вони якось налагодять цю схему і м, заручаться допомогою ще когось. Оце для них дуже важливо. Всі оці три карти кажуть, що допомога, допомога, допомога. Ведуться про це вже зараз розмови. Перші кроки, як я вже сказала, зроблені. Ось така ось країна-терорист номер один своїх же глушить. І останнє запитання у цьому відео. Президенту Турції Ердогану стало погано в прямому ефірі на днях, буквально це сталося. І були різні версії. Спочатку сказали, що просто в нього там зі шлунком чи з чим проблеми. Потім сказали, що це серце, інфаркт, інсульт. Потім сказали, що нічого такого не було. Незрозуміло. Давайте подивимося стан здоров'я Ердогана на сьогодні, президента Турції. Ну, я вам скажу по цим картам, стан здоров'я в нього вкрай важкий. По-перше, тут у нас шістка кубків, яка каже, що це щось із минулого. Вже е, така ситуація по здоров'ю в нього була. Це рецидив якогось хронічного захворювання, який повторяється раз за разом. Колесо фортуни може, в принципі, багато що казати. Це як психічні захворювання, це хвороби кишківника, це може бути і сахарний діабет, і печінка, і знову ж таки хронічні захворювання, які тягнуться, тягнуться, і які вже по цим картам вилікувати просто неможливо. І оця карта – це дуже небезпечна для здоров'я і життя людини карта. Вона взагалі може показувати, що людина може піти із життя через нещасний випадок, якщо ми дивимося оці дві карти, або через затяжну хворобу і Якщо, я так розумію, ще раз це повториться, можливо, він і піде, можливо, це буде нещасний випадок, але так як тут кубки, а можливо, йому і допоможуть. Тобто, прикриваючись нещасним випадком, щось йому можуть і підлити. Плюс ще по тузу жезлів перевернутому він відчуває дуже сильні болі. Так що стан здоров'я поганий. І по цим картам, що я зараз бачу, це все закінчиться недобре. Не зможе він вилізти з цього, ще може якось він і протягне, але ну, це погані, якщо чесно, карти. Плюс ще по шістці кубків, можливо таке, що в нього якісь є ускладнення по здоров'ю через хвороби, які він переніс у дитинстві. Це також має місце бути у цьому розкладі. Ось така ось відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!